Світу – це розподіл на групи всіх живих істот з урахуванням їхньої спорідненості та використанням систематичних категорій. Створення системи органічного світу є головним завданням біосистематики. Вочевидь, завершеною така система ніколи не буде, але це не означає, що цього не потрібно прагнути. Основними принципами побудови системи органічного світу є такі. Перший – це принцип філогенетичності. В системі органічного світу живі істоти класифікуються не тільки за комплексом морфологічних, фізіологічних, біохімічних та молекулярно-генетичних ознак, а й з урахуванням філогенетичної спорідненості організмів. Друге – принцип ієрархічності. Систематичні категорії нижчого порядку об'єднуються в категорії вищого порядку. І третій, останній принцип номенклатурної упорядкованості. Усі назви таксонів мають подаватися за правилами, прописаними у спеціальних міжнародних кодексах біологічної номенклатури. Загальновизнаної системи органічного світу в сучасній біологічній класифікації немає. Найчастіше трапляється система двох імперій, в яку включаються прокаріоти та еукаріоти, та система трьох доменів, до якої входять бактерії, археї та еукаріоти. Згідно з однією з класифікацій, всі живі організми поділяють на чотири групи – неклітинні, бактерії, археї та еукаріоти. Отже, система органічного світу створюється на основі принципів філогенетичності, ієрархічності та номенклатури.